Слухай, 52 дрони на Україну тільки за одну ніч. Звідки у росіян аж стільки шахедів? Ну а оскільки там нарощують їхнє виробництво, проблема щодня стає більшою.
Так, за серпень Росія атакувала нас рекордною кількістю шахедів. Тільки за останні 2 дні вони випустили понад 2,5 сотні різних типів. Вже зараз ворог виробляє 30 ударних безпілотників щодоби. Ну а до кінця року ця цифра може зрости до 90. Таке повідомляє німецьке видання Die Welt. Де саме росіяни клепають таку кількість безпілотників камікадзе?
І чи ми вже можемо дістати нашими дронами місця виробництва ворожих дронів? Влад Паливода розкаже.
Характерний звук мопеду у небі став уже майже звичним. Росіяни майже щоночі атакують ними Україну, не гребують бити по цивільних. Без сну до самого ранку наші бійці знищують ворожі цілі в небі. Працюють здебільшого мобільні групи, проте іноді для збиття шахедів застосовують і авіацію. І більшість шахедів вдається приземлити, та навіть їх уламки наносять непоправної шкоди. І при цьому атаки стали інтенсивніші. Лише за останній тиждень росіяни випустили по Україні 300 ударних безпілотників. Військовий експерт каже, найімовірніше їм вдалося не тільки накопичити дрони, а й оптимізувати виробництво на своїй території. Крім того, активно допомагає Іран.
Поставки іранських дронів тривають, про те, що тривають поставки комплектуючих до дронів на заводи в Росії, в той же Єлабузі на Уралі, де фактично здійснюється зборка цих ліцензійних копій.
Росія робить ставку на кількість, щоб виснажити нашу ППО. Попри те, що в небі України фіксували різні безпілотники, основним засобом ураження вже 3 роки залишається саме шахед.
Завжди мова йде про запуски дронів типу «Шахед». Ось ударний дрон дальньої дії. Ми бачимо, що в принципі цей асортимент, він, як правило, не змінюється. Були спроби деяких інших зразків техніки запускати, але, як правило, це були або одиничні безпілотники, і ці запуски були несистемні. Тобто основним дроном у росіян залишається дрон, виготовлений по ліцензії «Шахед», ну або привезений з Ірану, якщо це куплені.
Та чи зможе Росія зберігати таку ж інтенсивність ударів і надалі, або нарощувати її ще більше? Військовий експерт каже, ймовірно, вони потребуватимуть невеликої паузи для поповнення запасів ударних дронів.
Розуміючи, що у них там обсяг виробництва складає від 30 до 50 безпілотників на добу, тобто як тільки вони починають використовувати меншу кількість, з високою ймовірністю відбувається накопичення безпілотників для подальших так званих масованих ударів.
Отже, проста математика. Станом на зараз Росія здатна виготовляти близько 30 ударних безпілотників на день. Аби поповнити витрати останнього тижня, ворогу знадобиться 10 днів. Щоб, якщо не унеможливити, то хоча б зменшити інтенсивність ворожих ударів, нам потрібно бити по місцях виготовлення та транспортування дронів, переконаний експерт. Як це відбувається вже по російських заводах.
Перший головний етап – це знищення засобів ураження противника завчасно, превентивне на аеродромах, на складах, на базах зберігання, на знищення ланцюжків виробництва цієї зброї.
Дрони вже влучали у російські виробництва шахедів. Наприклад, у квітні вибухала в Алабузі. Це, до слова, за 1000 кілометрів від України і є найбільшим виробництвом дронів в РФ. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.